Нарешті справді оптимістична новина. Івано-Франківська обласна державна адміністрація шукає людей, охочих поїхати на будівництво укріплень, фортифікацій у Донецькій області. Зарплата близько 20 тисяч гривень плюс відстрочка від мобілізації. Потрібно близько 300 осіб наразі саме Івано-Франківській адміністрації для її участка роботи. Ну, нарешті, нарешті, як каже одна політикиня зі Львова, нарешті, за стільки часу. Ось на що треба людський, фінансовий і будь-який інший ресурс зараз направити, а не на мобілізацію з метою підготовки наступу. Нам потрібно будувати фортифікаційні укріплення. Нам потрібно в першу чергу гарантувати, щоб ворог не прорвався. І туди можна, в тому числі, я думаю, спробувати набирати по призову. Хто не хоче йти в армію, будь ласка, іди за 20 тисяч гривень, будуй фортифікації, займайся заливкою бетону. Я думаю, що багато хто погодиться. Оце справді розумне вкладення зусиль нації і держави. Тому що кожен, хто поїде працювати на будівництво фортифікації, ну, важко сказати напевно, підрахувати, але я думаю, він своєю працею врятує життя не одного захисника України, воїна, солдата. Тому що одне діло стояти в окопі і відстрілюватися, коли тобі на голову всякі ланцети стріляють, гранати кидають. Друге діло в бетонному бункері. Тобто це просто неймовірно правильно, що все-таки це починається, тільки занадто запізно і поки що не в тих масштабах, що треба. Треба всі зусилля нації направити на будівництво укріплень. Як колись кілька років тому на будівництво доріг викрутили все з економіки, всі гроші на ковідний фонд, а потім з ковідного фонду на будівництво доріг. Отак і зараз треба, в тому числі з зарплат і пенсій, і соціальних гарантій, вижати і побудувати ці фортифікації від Чорного моря до кордону з Білоруссю, а далі і до кордону з Польщею.